Вирішив відзняти коротеньке відео. Мій особистий рекорд Renault ZOE 22 кВт. Рік володію даним автомобілем. На сьогоднішній день сох батареї, добавлю тут скріншоти на екран, сох батареї складає 97%, хоча рік тому, коли її брав, майже рік тому, коли її брав, сох батареї був 92%. І отак от з їздою десь близько там від 40 до 70 км на годину. Ось такий у мене вийшов, така витрата кіловат вийшла. А саме, от зараз секундочку, повернемо. Так, витрата вийшла 16 кВт. Проїхав я 159,8 км і на залишку в мене залишилось 53 кілометри. Зараз проклацаємо, що у нас по показникам. Так, 10 кВт на 100 км, середня швидкість 37,2 км. Так, це у нас сервіс, це у нас то, то, то. Загальний пробіг 65 163. Так. Ну, ось виходить так. Ну і зараз подивимося на показники. Так, меню. Зараз заглушимо автомобіль, вимкнемо вірніше. Ось так. Ось такі у нас показники. Так. Ось такі показники. Так, їдемо далі. Це у нас такі показники по пробігу на одному заряді. Так що 200 кілометрів на Renault ZOE 22 кВт по місту, в принципі, проїхати легко. Так що ось. Ось так.